Останнім часом росіяни абсолютно не гребують ударами по цивільних об'єктах. Вночі була лікарня, вранці дитячий садок. Розкажіть, будь ласка, який стан потерпілих з одного боку, чи багато поранених, і з іншого боку, чи медичний заклад, який, я так розумію, був уражений, чи може він далі працювати і приймати пацієнтів?
Ну, ми вже збилися з рахунку, скільки пошкоджено і скільки раз вдарили росіяни по медичним закладам і по освітнім закладам. Це їх ціль номер один, і вони продовжують атакувати не тільки артилерію, мінометами, а й дронами медпрацівників, які знаходяться в дворах цих будівель. Тому ну, це жахливі наслідки, і в тому числі і на швидкі атакують постійно. Швидкі атакують дронами, і тому наші медики – це герої, там порівняно з нашими військовими, також такі ж самі герої. Що стосується постраждалих, то е, наразі п'ять людей після цієї атаки на лікарню, п'ять людей знаходяться в лікарні, троїх відпущено е, додому на амбулаторне лікування, серед них двоє медсестер. І дійсно одна е, жінка в важкому стані зараз знаходиться в лікарні, і лікарі борються за її життя. Лікарня продовжує роботу, там зараз працюють наші комунальники, які закривають вікна, допомагають привести лад, зібрати осколки для того, щоб в звичному режимі, в такому, в такій безпековій ситуації, в критичному, критичній майже ситуації, але наші медики працюють, і це не єдина лікарня, всі лікарні Херсону працюють в такому режимі. Окрім цього, ще двоє постраждалих за минулу добу є. Це одна людина з Білозерки і одна з Антонівки. Також постраждали вони внаслідок атак артилерії і, відповідно, дрону, який скинув на людину в Антонівці. І вже сьогодні зранку у нас є четверо постраждалих в Білозерці, Антонівка і сам Херсон. Також люди страждають від, продовжують страждати від атак дронів. Хочу принагідно доповісти, що за червень, за минулий місяць у нас двісті п'ятдесят п'ять поранених і двадцять дев'ять загиблих. Серед загиблих є одна дитина, серед поранених троє дітей. І половина з цих, з цієї сумної статистики – це якраз поранені, вбиті внаслідок атак дронами.
Власне, ви перерахували, що майже весь свій арсенал росіяни використовують, але справді, от ми теж говоримо з херсонцями, і вони найбільше бідкаються на те, що самі росіяни цинічно вже навіть деколи називають сафарі, коли вони просто шукають цивільних, автомобілі, скидають на них вибухівку з дронів. Як взагалі можна цьому протистояти з допомогою вогневих груп чи якимсь іншим чином? А, наскільки критичною вже є зараз ця проблема для виживання просто в місті?
Ну, перш за все, ми працюємо проти дронів ребами, які ми активно закупали в минулому році і зараз. До речі, хочу зазначити, що ми третину бюджету обласного витратили саме на закупівлю таких систем захисту і протидії дронів, ну і інших засобів, які допомагають нашим військовим захищати Херсонщину. І вісімдесят до вісімдесяти відсотків до, до, доходить кількість збитих таким, в такий спосіб збитих російських безпілотників, в тому числі працюють і е, таким помповими ружами, і стрілецьким озброєнням по дронам, але в більшості це захист саме ребом забезпечуємо. Ну і, звичайно, йдуть розмови про те, що закрити сітками хоча б якісь частково якісь вулиці, але багато, дуже багато о, проблем, в тому числі і те, що в цей час, якраз поки люди будуть закривати сітками, їх можуть атакувати дрони, ті ж самі російські. Тому розглядають, міська військова адміністрація розглядає це питання. Думаю, найближчим часом вже будемо бачити результат ще й і по цьому захисту. Але в основному, і ще раз повторюю, це радіоелектронна боротьба.
А от за таких умов, коли в місті фактично щодня обстріли, щодня скиди, як багато функціонує укриттів, що це здебільшого підвальні приміщення чи якісь встановлені на поверхні спеціальні укриття, і скільки є часу в людей від оповіщення, аби до них дістатися?
У нас, на жаль, немає оповіщення того, яке було б можливо, мабуть, щоб оповістити людей про те, що летить дрон. Ми оповіщаємо на телеграм-каналі Олександра Прокудіна, коли нам повідомляють військові, військові, що летить дрон, ми повідомляємо на телеграм-каналі і приблизний маршрут руху. Там можна з цим ознайомлюватись в режимі реального часу. Що стосується повітряних тривог, то у нас тільки повітряні тривоги, коли летять каби, або ракети, або шахеди. Але ці, це озброєння рідко використовується, слава Богу, на Херсонщині. І тому ем, в нас в більшості те, що користуються люди, саме укриття, це бетонні укриття, які знаходяться на зупинках, в містах скупчень е, людей, де біля супермаркетів. І в більшості саме вони, коли там люди чекають на е, маршрутку, чекають в самій е, цій бетонній зупинці, потім, коли маршрутка під'їжджає, виходять і сідають. Але, звичайно, коли раніше ми хоча б, коли артилерія стріляла і зараз стріляє, ми чуємо вихід і потім свист снаряду і приход, можемо там якось швидко сховатися. То коли літають дрони, то важко почути його, особливо коли це дроп, дрон, який скидає вибухівку з висоти там сто метрів, важко його дуже-дуже почути, особливо коли поряд автівки їздять або ти в автівці.